Добрий день, друзі! Вітаю усіх, побажання всього найкращого, добра і миру. Ви писали, щоб ми з вами подивилися Мелітополь. Мелітополь, Запорізька область, щоб ми з вами подивилися, що буде в березні. Давайте спитаємо, що буде в Мелітополі в березні. Мелітополь в окупації, що буде для російських військових в Мелітополі і що для українських військових, і що для мирних жителів, для російських військових. Дивіться, вони для перемоги, для того, щоб там бути хазяївами, для своєї перемоги в Мелітополь щось підвозять. Для українських військових. Дуже хочеться визволити Мелітополь, карта боротьби. Всі робляться діла, підмога ждеться і планується, як це все зробити. Дивіться, для мирних жителів що? Для мирних жителів так страшно, що хочеться убіжати, уйти неизвестно куда, потому что страшать, под страхом смерті прямо Мелітополь держить людей мирних. І дивіться, це ще буде, вони кажуть, що це ще буде продовжуватися деякий час. І ваш захист, ангели-охоронці. Будь ласка, будь ласка, просіть ангелів-охоронців про захист. Що російські війська, що вони там передвигають? Що вони там... Давайте докладемо і подивимося. В Мелітополі. Що вони везуть, російські війська? Вони везуть оружие, вони подкреплення для того, щоб більше у них було можливостей, представляєте, загрозу жителям робити, що більше в страх вводить. Мелітополь важка ситуація. Вони везуть таке щось нехороше на Мелітополь, те, що може послужити для того, щоб людей держать в страхе, прям по страхе смерті і руйнувань. Заставляють работать дуже і підсилюються в Мелітополі. От російські війська таке роблять. Так, давайте подивимося українські війська, що трошки докладемо, що вони хочуть вибороть, що вони трошки, понимаєте, щось піджидають. От піджидають, вони готовляться до боротьби, українські військові. Да, вони ждуть, щоб можна було подмогу і вибрати, щоб зробити так, як Ну, так, як должно бути. І ще вони в стадії цього все рішення, понимаєте? Ще вони не готові. Надо ще почекати. Підсилення. Почекати, підсилення треба. Так, зрозуміли. І дивимося мирним жителям Мелітополя в березні. Боїтеся ви дуже прям під страхом смерті. Мирним жителям у березні. От у березні є такі, ви собираєтеся і чомусь радієте. Дивіться, в березні буде карта начала визволення Мелітополя. Є карта начала визволення, карта начала, уже посеяно зерно. Мирные жители, вам на радость іде. І вже є ключі для того, щоб відкрити ці закриті двері, вас визволить. Прямо така гарна, гарна вже подія. Це все начало, понимаєте? Для того, щоб ви раділи. Будь ласка, будь ласка, це буде у середині березня, це буде в другій декаді. Такі гарні новини. Так, в другій декаді вам ще будуть дарувати подарунки, допомогу привезуть, а визволення в третій декаді. Так, в третій декаді вас буде ви будете вдома. От, понимаєте, вас буде вдома, якби світить сонце, і все будуть, ви будете знати про перемоги наших військових у третій декаді березня. Хай буде так, Господи. Дякуємо за підсказки. Хай буде так. Мелітополь, ми все зрозуміли. Дякуємо за підсказки. Кожного обнімаю, віримо в найкраще, і все в нас буде обов'язково добре. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо подобаються вам наші з вами прогнози. Якщо подобається запитувати і дивитися відповіді на цій системі. Будь ласка, не шкодуйте лайків, коментарів, підписуйтесь. На все вам добре, віримо, що буде в нас все добре, обов'язково. Обіймаю кожного з вас, всім ангелів-охоронців.